Креативна практика про креативні практики.
Друзі, усім привіт! Це Євген Ігнатюк, ведучий подкасту «Креативна практика» про креативні практики. У минулому сезоні ми мали безліч цікавих гостей, розмовляли про дизайн, пошук роботи, дослідження та навіть ментальне здоров'я. І я радий вас вітати в новому, п'ятому сезоні, де до мене приєднається співведучий Анатолій Попель, C E O CASES та креативної практики.
У п'ятому сезоні на вас чекає дуже цікава добірка гостей та тем. Ми спілкуватимемося з експертами з Djinni, Rentafont, Планети Кіно, спільноти KyivUX, Збройних сил України і не тільки. Разом з ними ми обговоримо наш ринок праці, український шрифтовий дизайн, трансформації бізнесів під час війни, дизайн-процеси в армії та ще багато цікавих тем.
Вмикайте нас щочетверга на ваших улюблених платформах Apple та Spotify Podcasts, N V та MEGOGO. Почуємось!